Я пам'ятаю, що снаряд е, впав справа біля мене, але чомусь постраждала більше ліва нога. Е, доправили до харківського шпиталю. На тому етапі, в якому я тоді знаходився, що потрібна ампутація для того, щоб врятувати моє життя. Просто у мене були такі якби ходунки, я на них вискакував на вулицю, сідав в машину, коляску яку закидував до тої машини, я просто десь їхав і так само заходив додому. І пам'ятаю, як я приїжджаю туди і бачу, що дідусі і бабусі австрійки, які там втратили свої кінцівки із цукрового діабета чи якихось, можливо, десь хтось в аварію попав. І я бачу, що вони просто в свої шістдесят-сімдесят років ходять на цих протезах, а я молодий хлопець в двадцять дев'ять років сижу на колясці, я собі зрозумів, що ні, я буду ходити. І я просто для того, щоб е, навчитися ходити, виїжджав в інше місто, наприклад, як у Коростишів, я там ходив у парку, навчався ходити. Коли я повертався звідти, я помічав просто, що, по-перше, я повертаюся якось, коли я знаходився у тих містах, я багато проходив на тому протезі, і я звернув увагу на те, що я сильно не натираю, і, і мені не так боляче із-за того, що я просто, моя увага відвернута на те, що я дивлюсь по сторонам. І в мене воно просто відбулося як за мрію показати те, що їм те, що я бачив, доторкнутися, можливо, до того, чого я доторкнувся. Воно якось таким шаленим обертом пішло, що ми за сьомий чи за восьмий день не збирали за, тільки за добу два мільйони. А, а взагалі ця сума вже сім мільйонів гривень, більше ніж сім мільйонів гривень. Я скажу відверто, я б, мабуть, збрехав би, якщо сказав би, що це взагалі було неважко, але е, розумієте, коли йдеш і кожна фура тобі сигналить, зупиняються люди, воно просто настільки надихає, що ти просто знаходишся в якоїсь такої ейфорії, що ти не розумієш навіть, скільки ти прийшов. Хочу звернутися до таких же самих, як я, а можливо у когось інші є проблеми чи ситуації, що життя на цьому не закінчується. В будь-якому випадку, в будь-якому випадку треба йти до мети. Якщо ви ще не знаєте цієї мети, пошукати її десь в Ютубі, Фейсбуці, я впевнений, що ви її знайдете.